Нещодавно в розмові з одним із олександрійських волонтерів Дмитром Востріковим ми дізналися про те, що існує реєстр волонтерів АТО та або здійснення заходів із забезпечення нацбезпеки і оборони, в якому Дмитро, як і більшість олександрійських волонтерів, офіційно зареєстрований. Як потрапити до реєстру і що дає реєстрація, розповіла начальниця Олександрійської державної податкової інспекції.
Покладено обов'язок ведення реєстру волонтерів АТО. Правильна його і повна назва – реєстр волонтерів АТО та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки та оборони. Станом на сьогоднішній день у нас на обліку перебуває 14 волонтерів, з яких 3 зареєстровано в 2021 році, 1 в 2023, відповідно 10 в минулому 2022 році. Для того, щоб стати на облік і бути благодійником цього реєстру, фізичній особі необхідно надати до податкової інспекції відповідну заяву відповідного зразка і більше нічого. В цій заяві вказуються рахунки, які відкриті в банківських установах для ведення благодійної діяльності. Хочу зазначити, що наразі процес подання цієї заяви значно спрощено з 16 листопада минулого року, а саме раніше до заяви додавалися ще довідки з банківських установ про відкриття рахунків і копія ідентифікаційних номерів. Зараз цього всього не треба, від благодійника вимагається виключно подання цієї заяви.
Зареєструватися можна особисто, завітавши до будь-якого органу ДПС, або відправити заяву поштою чи через уповноважену особу, але в такому випадку документи приймаються виключно органом ДПС за основним місцем обліку фізособи-благодійника.
До Податкового кодексу України внесено зміни стосовно оподаткування благодійної допомоги. Тобто всі суми, які надійдуть на банківські рахунки, які відкриті для благодійної діяльності і які зазначені під час реєстрації і подання заяви, вони не будуть оподатковуватися. Але є умова, і чому саме в 2022 році найбільша кількість зареєструвалася волонтерів. Якщо реєстрація в реєстрі відбулася до 1 січня 2023 року, тобто в межах 2022 року, то тоді суми, отримані З 24 лютого, тобто з моменту початку військової агресії, вони не будуть оподатковуватися, навіть коли волонтер зареєстрований пізніше. Тобто волонтер може бути зареєстрований і в жовтні, і в грудні, але якби заднім числом суми, отримані на вказані рахунки з 24 лютого, вони не оподатковуються. Надалі вже суми будуть не оподатковуватися тільки з моменту реєстрації відповідної особи в реєстрі.
Поцікавилися, чи є контроль руху коштів на благодійних рахунках.
Контроль за коштами, які надійдуть на рахунки, відкриті для благодійної діяльності, буде з боку податкової служби під час проведення вже в подальшому контрольно-перевірочних засобів. Тобто зараз здійснюється лише реєстрація в відповідному реєстрі, а потім вже відповідні структурні підрозділи, які займаються веденням контрольно-перевірочної роботи, будуть контролювати вже не і надходження цих коштів, і витрачання цих коштів, тобто куди пішли кошти з даних благодійних рахунків з відповідним документальним підтвердженням цих витрат.
Фізособам-благодійникам слід зберігати всі чеки витрат, вести документацію, звітувати за можливістю в соцмережах, як це наразі роблять окремі олександрійські волонтери. І ще один нюанс. Про зміну рахунків слід обов'язково повідомити фахівців Олександрійської ДПІ.